Масштабна аварія на Камінькаширщині постраждали семеро людей. У мешканця Цумені знайшли зброю. Організатори фудфестивалю рахують скільки змогли заробити для військових. Вітаю у студії 11-го Роман Вербачі. Почну випуск зі страшного повідомлення від поліції. Позбавив життя рідного сина у Ковальському районі. Поліцейські затримали чоловіка за звинуваченням у тому, що завдав синові такі травми, від яких той помер. Трагедія сталася під час сварки. Шістдесятилітній мешканець села Чебель вхопив ножа і встромив 33-річному сину у живіт. Медики його врятувати не змогли. Тепер батькові загрожує тюрма від 7 до 10 років. Масштабна аварія на Камінькаширщині постраждали семеро людей. Автопригода трапилася напередодні у селі Воєгоще. річна місцева жителька за кермом автомобіля Рено Меган» ймовірно не впоралась з керуванням. Вона зіткнулася із бетонним парканом та електроопорою. Через це автомобіль перевернувся. Водійка та шестеро пасажирів легковика отримали травми. Її та двох пасажирів госпіталізували. Серед постраждалих чотирирічна дитина. Водій наїхав на малу дитину. Автопригода трапилася напередодні у Володимирі. 25-річний водій за кермом Меган у дворі будинку не помітив трирічну дівчинку. Її забрали до лікарні із забоями ноги. У поліції кажуть, водій був тверезий. Усі деталі лиха і ще розслідують. Їхали на виклик про домашнє насильство, а знайшли незаконну зброю. У Цумані вночі патрульних викликали на побутовий конфлікт. Поки вони розбиралися у сімейних перипетіях, знайшли вдома у насильника гранату, патрони, кулі та гільзи. 36-річний чоловік тепер, окрім адмінпокарання, відповідатиме ще й за кримінальним провадженням. Надалі ну, актуальна інформація для тих, хто просто зараз дивиться ці новини на Ютуб. Якщо ви ще не підписані на наш канал, новини 12», зробіть це, тобто підпишіться вже. Це справді важливо завдяки такій простій для вас дії. Ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Компанія Нестле готується до відкриття нової фабрики на Волині. Вже наймають персонал. Фабрика запрацює у Смолигові. Вироблятимуть Вермішель. Як пишуть медіа, у компанії вже створили 300 робочих місць і їх кількість буде збільшуватись. Планують, що фабрика запрацює восени, коли Нестле відзначатиме 30-річчя. Ну а в Луцьку тим часом вихідними відбувся дводенний фестиваль Луцьк фудфест». у програмі фестивалю були і величезний фудкорт, і зони крафту, і дитячий простір. Фестиваль благодійний. Тож частину коштів від продажу квитків організатори обіцяють передати на потреби ЗСУ. Скільки передадуть? Сьогодні ще підраховують. Ми ж пропонуємо оцінити найцікавіші моменти фестивалю. Неділя ранок біля Луцького замку купа автівок. На його територію зносять коробки з продуктами. Заклади готуються приймати гостей. Прилавки з хендмейдом вже виставлені, а ятки з їжею от-от наповняться стравами з вогню. Другий день благодійного фестивалю «Луцьк фудфест» стартує через півгодини. З новеньких з новеньких учасників на фестивалі е, у нас є попався е, це львівські учасники. Е, у нас в новому форматі є гербар. У нас в Луцький заклад Челапа, який ми знаємо шаурма, кебаб тепер у них є Чебуреки. 32 точки фудкорту у нас на сьогоднішній день і в суботу і в неділю працюють більше 10 точок крафту, великий дитячий простір «Паті Лаб» і щодня по 10 плюс артистів на сцені. Квиток на фестиваль 150 гривень. Не платять діти до 12 років. Діти полеглих воїнів, діти з інвалідністю, військові і працівники ДСНС. До 15-ї години безкоштовний вхід для переселенців. Цього разу на фесті десятки поліцейських, муніципалів і приватні охоронці безпеки. Поруч увесь час чергують медики. З нового на фестивалі їжі тепер є безплатний вайфай. Ми встановили більше краш-бар'єрів, організували вхід-вихід, і тепер у нас металошукачі на вході. Тобто ми дбаємо про те, аби нічого забороненого на фестиваль не пронесли. Що ж по їжі? Більшість учасників незмінні. Як правило, луцькі кафе, бари, ресторани і торгові марки. Працюємо стабільно на футфесті, вже багато разів брали участь, завжди задоволені промити гостей і приносити якусь нову страву щоразу. Це, наприклад, буде рвана індийська. Порційна страва такою складаю зараз. Це от принцип приготування називається «low and Slow». Ці великі борщці готуються все. Ми втомимо її, обсмажуємо, задаємо шкоринку. потім просто закриваємо частинку м'яса, доводимо до кондиції. М'ясні страви тут пропонують не менш ніж в десяти точках. Одна з них львівська рибарня яка на Луцьк футфесті вже надцятий раз. Є якісь такі стандартні страви, які у нас є завжди, звичайно, що тому що це є наша фішка, без того ми нікуди, це є наші реверси, реверси, свинини, телятини і барани, на яких більше немає ніде, тільки взагалі в нас є. Ось тому це є така наша база, без якої ми нікуди не поїдемо. Ось, а далі вже асортимент ми підбираємо більше до того, що ну який є фестивалі, яка може є фішка, тематика того фестивалю. Ми можемо щось вже таке підібрати, щоб було цікавіше. Здебільшого це овочі, гриль є на фесті шашлики, кебаб, і плов, і ковбаска. Новинок рибні страви, які вперше на фест привезли львів'яни. Пропонуємо фішінг-чіпс, Це є рибка в пивному клярі з картоплею та соусом, а також чорноморські мідії. Увесь чистий прибуток. заклад віддає в благодійний фонд, який забезпечував бригаду, в якій служив керівник цього проєкту Дмитро Пащук. У березні 23-го чоловік загинув на війні. Є три заклади, чотири точніше. Так чотири заклади, які заснував оцей Діма Пащук Гармаш. І Всі заклади вони працюють на фон. Свою новинку на фестиваль приніс Луцький заклад Челафа. Кажуть, що це як в Криму, що це перший знак до того, що Крим скоро буде наш. Точніше, він і був, він просто повернеться назад додому. Йдеться про чебуреки. У меню закладу вони з'явилися приблизно місяць тому, готують як солоні, так і солодкі. Чебуреки з курка-сиром, з сиром, шинкотомат з сиром, три сири. Там, де є там дурблю, моцарели, слугуні, плюс мед. Ось у нас є солодкі чебуреки, кисло на карамель, шоколад-банан. У Нас є таємний чебурек «Антон», Ось якому ми нікому не кажемо. Що він новенький на фестивалі, і цей простір. Тут ми дізнались, можна безплатно зробити мейкап. Для того щоб ми наші жінок Луцька ознайомили з нашою продукцією більш детальніше, робимо безкоштовні макіяж з 18 років, дівчатка вже з 18 років, даємо тестувати, пробувати нашу продукцію доглядової аромати. От і роздаємо свої координати, можливо, комусь цікаво в Луцьку, прийти на офіс до мене чи до моїх колег і придбати продукцію і пройти ще майстер-клас. Другий день Луцькфутфест триватиме до 21.30. Впродовж дня на сцені з'являтиметься безліч гуртів і виконавців із Волині, Рівненщини, Івано-Франківська. Із найвідоміших переможець шоу Голос країни Сергій Лазановський. і Відомий діджей з Луцька Артем Будчук. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У зоопаркі замок пускають з одним квитком. Це нова пропозиція лучанам та гостям міста від двох комунальних підприємств міста. Луцький зоопарк та музейний простір окольний замок об'єднались і пропонують відвідувачам купувати один квиток в обидві локації замість двох і за вищою ціною. Вартість дитячого 100 гривень, дорослого 200. Таке придумали, аби збільшити відвідуваність цих місцин. Ну, аби збільшити шанси на швидшу перемогу над окупантом, не втомлюйтесь щоденно дякувати та допомагати нашим силам оборони за новинами, ж раджу стежити на 12-му оперативно, компетентно, зрештою, просто цікаво. Ну, якщо в силу обставин ви не змогли таки повністю переглянути випуск, або ж маєте бажання ще раз передивитися якийсь із сюжетів, який вам особливо сподобався. робіться. у зручний для вас час на Ютуб каналі Новини 12. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. Поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю, зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.